Суспільне студія продовжує роботу і далі будемо говорити про дуже прикрий інцидент – це страту українського військовослужбовця. Правоохоронці розслідують імовірну страту українського військовослужбовця. Про це зранку написали в телеграмі Офісу Генпрокурора. Сьогодні в одному із телеграм-каналів було опубліковано фото, на якому людині у формі встромили у тіло меч із написом «За Курськ». З етичних міркувань фото ми не показуємо. Про цей воєнний злочин повідомив також уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець сьогодні зранку у своєму телеграмі.
І, власне, що відомо про цей воєнний злочин, будемо говорити з начальником управління Департаменту протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора Денисом Лисенком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, студія.
Пане Денисе, з приводу цієї ситуації, можливо, що з обставин вдалося дізнатися, можливо, коли це сталося, де, які подробиці вдалося встановити?
Сьогодні правоохоронні, правоохоронні органи Донецької області розпочали відповідне кримінальне провадження за фактом чергового прояву звірств російських загарбників, які, на жаль, щодня вчиняються на території нашої держави. Кримінальне провадження зареєстровано за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів звичаїв війни. На цей час проводяться необхідні слідчі дії з метою встановлення тих обставин злочину, які е, мають бути доведені під час кримінального провадження. На, на даний час намагаємося встановити е, точний час, коли відбулася дана подія, тому що локацію ми вже більш-менш встановили. Намагаємось також встановити потерпілу особу, а також осіб, причетних до вчинення цього злочину. Е, максимально включені в роботу на даний момент.
Пане Денисе, а чи можете зорієнтувати по локації? Ви кажете, що локацію вже більш-менш встановили.
Ми встановили точну локацію в, нас, в місті Новогродівка Покровського району Донецької області. Зараз працюємо далі, встановлюючи необхідні обставини.
Кого можуть притягнути до відповідальності? Безпосередньо виконавців, чи сюди можуть підпадати і офіцери, чи батальйону, чи підрозділу, або е, вище командування?
Будуть притягнуті до кримінальної відповідальності всі причетні особи, включаючи виконавців і командирів, але ж, звісно, треба зібрати необхідну доказову базу. Починати будемо безпосередньо з виконавцем, а далі вже куди слідство доведе.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, про подібні випадки. Це вже неодноразово траплялося, коли саме в публічному просторі були оприлюднені фото, відео страти українських військових. Чи в попередні рази вдавалося встановлювати причетних до цих вбивств?
Так, на жаль, такі випадки нині носять системний характер. На сьогодні правоохоронними органами розпочато вже тридцять шість кримінальних проваджень за фактами можливої страти військовополонених безпосередньо після потрапляння в полон. При цьому досліджуються обставини страти вісімдесяти чотирьох українських захисників. На сьогодні правоохоронними органами повідомлено про підозру чотирьом представникам збройних формувань Р Ф. Два з них вже засуджено судом, справа щодо одного слухається в суді.
Такі...
Саме за випадки безпосередньо страти під час здачі в полон або безпосередньо після потрапляння в полон.
І, власне, тут є випадок воєнного злочину, коли його і вчинили, і ще й публічно показали, тобто оприлюднили світлину його. Чи можна встановити мотив, чому роблять саме таким чином?
Важко встановити мотиви, чому вони порушують міжнародне гуманітарне право, вчиняють всі ці звірства, це перше. По-друге, важко встановити мотиви, чому вони саме роблять це публічним. Можливо, вони таким чином намагаються якось психологічно впливати на український народ, можливо, просто їхня звірина натура не дозволяє тримати це всередині, і вони хочуть це максимально продемонструвати.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, за якою статтею Кримінального кодексу ці справи ведуться і яке передбачено покарання для винуватців?
Це частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, це порушення законів і звичаїв війни, тобто це так звані воєнні злочини або ж міжнародні злочини. І в даному випадку, якщо цей злочин пов'язаний з вбивством захищеної особи, в даному випадку військовополоненого, санкція статті передбачає найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі.
До речі, ще питання. У таких випадках, коли доводиться встановлювати дистанційно обставини події, чи заручається поліція допомогою або інформацією від осінтерів, розслідувачів, тих, хто також встановлює обставини за тими чи іншими медіауривками, тобто світлиною, текстом тощо?
Ми намагаємося залучати всі наявні ресурси. Перш за все, це скоріше компетенція органів безпеки України, ніж поліції. Такі випадки в основному розслідують органи Служби безпеки України. Але до цього залучаються всі можливі розслідувачі, громадські організації або ж просто громадяни, які можуть щось знати про той чи інший інцидент. Будь-яка інформація нам стає в нагоді, яка потім використовується в результаті офіційного розслідування.
Пане Денисе, і мені от ваша фахова думка цікава. Скажіть, будь ласка, чи не варто в Україні, можливо, внести зміни до законодавства, щоб розмежовувати воєнні злочини різного штибу? Бо воєнний злочин – це і обстріл лікарні із умовного танку, і підривання опор ЛЕП чи мосту, і от такі звірства, які, про які ми зараз говоримо.
Ну, на даному етапі Україна вже ратифікувала Римський статут, і найближчим часом, мабуть, будуть вноситись вже зміни в кримінальне та кримінально-процесуальне законодавство, яке більше адаптує наше законодавство під вимоги і положення Римського статуту. Але з юридичної точки зору, от ми на, на, на цей час маємо вже близько ста сорока тисяч воєнних злочинів, вчинених з дві тисячі чотирнадцятого року. Яким чином нові введення в законодавство повпливають на, на стан тих проваджень, які нині тривають, тобто під час судового провадження, під час досудового розслідування і тому подібне, як це буде співвідноситись, необхідність змінювати кваліфікацію з огляду на можливі нові санкції у статтях. Це все потребує додаткового юридичного вивчення, вирішення, але звісно, що я як юрист виступаю за максимальну деталізацію всіх можливих складів злочинів і максимальне відокремлення їх один від одного.
І от скажіть, будь ласка, коли українські суди виносять такі санкції, і відповідно це ж діє тільки на території України. І такий злочинець, чия вина доведена, так, правоохоронцями, в суді є рішення, припустимо, виїздить за кордон, кудись із Росії, в умовну там Болгарію, Туреччину чи десь в Францію. Чи є можливість взагалі його там затримати, засудити і ув'язнити в українській в'язниці?
Якщо коротко, можливість є. Є певні юридичні перепони в цьому, але ми намагаємося їх вирішити і зробити нашу систему правосуддя максимально ефективною і реалізувати максимально ефективно принцип невідворотності покарань.
Пане Денисе, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо стежити за оновленою інформацією з приводу цієї події. Денис Лисенко, начальник управління Департаменту протидії злочинам, вчиненим, вчинених в умовах збройного конфлікту і Офісу Генпрокурора, був з нами на прямому зв'язку.